Достойними українцями. Ви, безперечно, почали таку акцію, яка піднімає бойовий дух не лише на нашому відрізку фронту, а й по всій Україні. Повірте мені, знаю, про що кажу. Я пишаюся тим, що разом з вами захищаю наше рідне місто, нашу рідну область і нашу рідну Україну. Саме так, разом з вами, ви разом зі мною стоїте в одному строю на захисті нашої вітчизни. Дуже велика дяка батькам за таке виховання нашої майбутньої еліти української. І бачу зараз перед собою справжніх великих українців, за якими і буде розбудова нашої держави, і Україна стане найкращою у світі. А перемога точно буде за нами.
Спасибо огромное Игорю Александровичу, Харьковскому городскому голове, за то, что он поддержал нашу идею. Я хочу поблагодарить каждую семью, каждое учебное заведение, каждого ребенка за ваше небезразличие. И очень надеюсь, что нашей акцией мы хоть на чуть-чуть приблизимся к нашей общей победе.
Мы передаем Молчанову Сергею.
Молчанов Сергій Вікторович, начальник відділення піротехнічних робіт Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування. Внаслідок підриву він отримав вибухово-осколкове поранення.
Все буде Україна. Запам'ятайте, перемога буде тільки за нами, тому що на нашій стороні правда, сила, воля та честь.
Ми пишаємось нашими рятівниками та передаємо ці кошти вашому побратиму зі словами великої вдячності за ту роботу, яку ви виконуєте, яка є дуже важливою для нас.
Я вдячний вам за підтримку і нашого Сергія в його лиці і всіх саперів, які зараз дуже ризикують. Впевнений, що таких людей, такий народ, таку націю ніщо не переможе і ніхто не переможе. Перемога буде за нами і слава Україні!
Також передаємо вам прапор, аби підносив бойовий дух, давав натхнення на решту здобутків. Я хочу, аби всі пам'ятали, ми можемо бути хтось військовим, хтось представником ДСНС, хтось поліцейським, хтось учнем, хтось викладачем. Але разом ми всі місто героїв.